Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Mazda CX-5, передній привід, 2 літра, бензин, автомобіль середньої комплектації, переднім заднім парктроніком, топовими фарами, злитими дисками, комбінований салон, шкіра алькантара, електроприводи сидінь, всі 4 склопідйомники, парктронік, електрокришка багажника, система старт-стоп, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, режими спорт, кліматична установка, рестайлінг, підігріви сидінь, руля, камера заднього вигляду, великий монітор. Автомобіль офіційний, вся сервісна історія обслуговування з таким підлокотником. Є USB для зарядки гаджетів для задніх пасажирів. Великий місткий салон, задні воздуховоди. Автомобіль в гарному стані, без зауважень. Приїжджайте, дивіться, підійде як для міста, так і для траси, для далеких поїздок дуже комфортний. Також є багато інших автомобілів в салоні. Чекаємо на вас.